Слава Ісусу Христу, навіки слава! Христос народився, славімо Його! Сьогодні ми святкуємо новенну дев'ятницю до святого Павла Першого Пустельника, через яку приготовлюємося до урочистості нашого патріарха ордену Паулінів святого отця Павла Першого Пустельника Степ. Насамперед хочемо дякувати Богові за наш Паулінський орден, за кожного брата і священника, за кожну сестру монахиню і за тих, хто є причетний в духовий спосіб до нашого ордену, хто приналежить до нього через конфратерню, через духовну приязнь Ясної Гори і ордену. Улюблені в Христі, насамперед вітаємо наших братів і отців та сестер Паулінів. Просимо, щоб добрий Бог беріг наші серця у вірному служінні нашому покликанню. А також вас, улюблені в Христі, браття і сестри, вітаємо з цим святом, тому що ви з нами його святкуєте. Пам'ятайте, що ця пустиня, вона не є без Бога. Якщо в тиші, в смиренні кожен з нас буде шукати Господа, то пізніше зможе, так як Ісус, піти до багатьох тисяч людей і занести їм цю правдиву любов. Тому молимось сьогодні, щоб кожен з нас, кожен священник міг нести цю правдиву любов Бога до людей. І вас про цю молитву за нас просимо. Вітаємо усіх і поздоровляємо тих, хто і в нашій парафії, і в нашому ордені служить нам, людей світських, місіонерів, сестер-монахинь. Вітаємо всіх тих, хто допомагає нам бути святими в очах Божих і людських. Тому що святість – це є несення Божої благодаті іншим людям і життя тим, що ми проголошуємо. Тому, кохані, сьогодні молимося за причиною і посередництвом святого Павла Пустельника, за всі ці наміри, про які ми просимо Бога, щоби святий Павло заніс ці молитви наші перед престол Господній у небі і випросив разом з нами для нас потрібні нам благодаті, насамперед для нашого спасіння, а також для нашого життя тут на землі. Вітаємо вас усіх сердечно і запрошуємо на наше свято, яке в Ружині відбудеться 15 січня, і розпочнемо нашу молитву адорацією Пресвятих Дарів О 10 годині ранку, пізніше о 11 годині буде свята літургія, свята меса, на якій будемо молитися разом з вами, і ці всі наміри, наші інтенції представимо Господу Богу. Нехай добрий Бог береже ваші серця в доброті і в святості. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Христос народився! Славімо Його!